Коди купонів та спеціальні пропозиції Paramount, безкоштовна пробна версія, знижки для студентів та військові знижки. Економія в епоху стрімінга і технологічних оновлень, гід за вигідними пропозиціями дві тисячі двадцять четвертого року. У сучасному світі, де розваги і технології стали невід'ємною частиною нашого життя, постійна економія стає не просто бажаною, а необхідною. Потокові сервіси захопили наші екрани, а потреба в оновленні техніки зростає експоненціально. На щастя, компанії активно пропонують різноманітні промокоди, знижки та спеціальні пропозиції, щоб залучити та утримати клієнтів. У цій статті я поділюся своїм досвідом і спостереженнями, а також розповім, як максимально вигідно використовувати ці можливості в дві тисячі двадцять четвертому році. Стрімінгові сервіси, вибираємо оптимальний варіант і економимо. Пам'ятаю, як кілька років тому я був в замішанні, який стрімінговий сервіс вибрати. Netflix, H B O Max, Hulu, Apple T V пропонували щось унікальне, але також вимагали регулярних платежів. Після довгих роздумів я прийшов до висновку, що потрібно ретельно аналізувати свій контентний голод і вибирати сервіси, що пропонують саме те, що я хочу дивитися. Спробуйте безкоштовні пробні періоди. Багато потокових сервісів пропонують безкоштовні пробні періоди. Не втрачайте цю можливість. Це чудовий спосіб оцінити вміст і вирішити, чи варто підписуватися. Шукайте промокодом і знижки, не соромтеся шукати промокоди та знижки в інтернеті. Іноді можна знайти вигідні пропозиції, особливо при переході з одного сервісу на інший. Розгляньте сімейні плани, якщо ви переглядаєте вміст разом із сім'єю, сімейні плани можуть бути вигіднішими, ніж окремі підписки. Слідкуйте за акціями та сезонними пропозиціями. Потокові послуги часто пропонують акції та сезонні пропозиції, особливо під час свят. Наприклад, нещодавно я скористався акцією на Apple T V, яка дозволила мені отримати знижку на підписку на рік. Це дозволило мені заощадити значну суму грошей і отримати доступ до якісного контенту, включаючи такі серіали, як «Платонік» і «Вождь війни». Технологічні оновлення, як заощадити на покупці нової техніки. Потреба в оновленні техніки виникає регулярно. Ноутбуки, ігрові П К, принтери, матраци – все це вимагає інвестицій. На щастя, такі компанії, як Lenovo, H P та Сили, часто пропонують вигідні промокоди та знижки. Шукайте знижки на День праці. День праці – відмінний час для покупки техніки.
Багато компаній пропонують значні знижки на ноутбуки, ігрові П К та інші пристрої. Не ігноруйте студентські та військові знижки, якщо ви студент або військовослужбовець, ви можете мати право на знижку. Переконайтеся, що ви використовуєте цю можливість. Порівнюйте ціни в різних магазинах, не купуйте техніку в першому ліпшому магазині. Порівняйте ціни в різних магазинах, щоб знайти найкращу пропозицію. Розгляньте покупку відновленої техніки. Відновлена техніка може бути чудовим способом заощадити гроші. Вона зазвичай продається з гарантією і може бути у відмінному стані. Купуйте в сезон розпродажів, як і у випадку зі стрімінговими сервісами, сезонні розпродажі – це час, коли можна отримати кращі пропозиції на техніку. Я, наприклад, завжди чекаю дня праці, щоб оновити свій ігровий П К. Минулого року мені вдалося заощадити кілька сотень доларів завдяки знижкам Lenovo та Newegg. Матраци та комфорт – інвестиції в здоровий сон. Якість сну безпосередньо впливає на наше здоров'я і самопочуття. Тому інвестиції в хороший матрац – це не просто трата грошей, а турбота про себе. На щастя, такі компанії, як Tempur-Pedic та Sealy, часто пропонують вигідні промокоди та знижки. Зверніть увагу на розпродажі, як і у випадку з технікою, розпродажі матраців – це час, коли можна отримати найкращі пропозиції. Шукайте знижки на певні моделі, іноді можна знайти знижки на певні моделі матраців. Розгляньте покупку матраца з ефектом пам'яті. Матраци з ефектом пам'яті можуть покращити якість вашого сну. Не забувайте про постільну білизну, якісна постільна білизна також може покращити якість вашого сну. Я, наприклад, нещодавно оновив свій матрац завдяки промокоду Tempur-Pedic. Це було відмінним способом поліпшити якість свого сну і прокинутися відпочив. Bluetooth-колонки та інші дрібниці, невеликі економії, великий результат. Не варто недооцінювати економію на дрібницях. Наприклад, знижка на динамік Bluetooth, такий як J B L Flip сім, може бути приємним бонусом до вашої покупки. Підписуйтесь на розесилки новин, підписуйтесь на розесилки новин ваших улюблених брендів, щоб отримувати інформацію про нові промокоди і знижки. Слідкуйте за соціальними мережами, слідкуйте за соціальними мережами ваших улюблених брендів, щоб отримувати інформацію про нові промокоди і знижки. Використовуйте програми для порівняння цін, використовуйте програми порівняння цін, щоб знайти найкращі пропозиції на товари, які вам потрібні. Висновок: економія – це спосіб життя. У сучасному світі економія стала невід'ємною частиною нашого життя. Використовуючи промокоди, знижки та спеціальні пропозиції, ми можемо значно заощадити гроші на розвагах, техніці та інших товарах.
Головне – бути уважним, шукати вигідні пропозиції і не боятися експериментувати. Пам'ятайте, що невеликі економії в сукупності можуть привести до значного результату. Не лінуйтеся порівнювати ціни, підписуйтесь на розсилки новин і стежте за соціальними мережами ваших улюблених брендів. І тоді ви зможете насолоджуватися всіма перевагами сучасного життя, не переплачуючи зайвого.